Хіба у запорожців чисті душі? Вони ж тільки п'яниці та розбійники.
Говори, нема душі чистішої, ніж у цих гаспидських синів. Вони живуть по писанню і не водяться з жінками, б'ються з бусурманами і захищають віру православну.
Ну і що?
З ким це ти тут розмовляєш?
Ну, тепер говори, чого твоя душа бажає.
Спасіння хочу.
Не можна, цього ніяк не можна.
Чому не можна? Навіть дуже можна!
Припини, кажу, ти що тут дримаєш, припини!
Ти ж сам знаєш, не з власної волі я стала відьмою.
Я за тебе душу віддам.
Згода.
От маєш першого, і другий буде.